Друзья, мы с вами играем в Car Simulator э, Хлиппинг Зараз заново Джамп Хлиппинг Рейс Симулятор Во! Ёппи Рейс театр. Пацаны, это то самое бачите, что и я Это звонка Хочете я доведу? Во, прошу тачка. Новая тачка. Э? Э? Ну, ляпота, правда? Я тоже скажу, что ляпота. Давайте мы попробуем затестировать эту машину на вот эти О, мужики, заработа. А прокачка по полной программе. Це прокачка, пацане, піде надовго. Якщо хочете, можете перемотати. Я вас не буду примушувати не перематувати. Той хто хоче, можете дивитись. Треба буде потім щотчик свій чуть? Е, як чуть повесити. Бо пам'ятаєте, в мене на самого початку було дев'ять чи вісім мільйонів, а зараз вже сім. І все із-за чого? Правильно, із-за прокачки. А ця прокачка, як ви знаєте, піде надовго. А я не любитель такого прокачки. Я люблю вот так вот, что вот так вот. И все. Она сама покачалась. А тут две кнопки твоего нажимата. Тут скучно. Вот тут автомат вот так вот. И Ой. Ой, мама. Ой, мама. Вы баш вы баш, к на FPS? Я в крайнем случае извиняюсь. Так, ну шо? А, не, не все. Не все. Блин, я не люблю це. Я не люблю цвет штук. Ну, ну ладно. А не, лучше его знилю. Вы знаете, вот от, что машина будет вот так вот прижиматись. А я хочу шесть сальтухи вам показать. То лучше не. Зараз вам батя покаже, як треба. робити, А не як нуби. хоп оп. Ну все, можна вже сказати, що я вже виграв. Жизнь. Можна сказати, жі, здоров кобам. Уі, полетіла родная. Ой, розкажіть, що там у вас? Як там живётся? У мене хорошо. А, типа говарить, жителю, сталий, дитя, регулятор. А, ви питаєте звідки мені цього зломка, напевно. То я нагадую, звідки вона в мене взялась, але я заходжу в свої, ну, мої файли і заходжу в завантаження, що там в мене є. Може, щось качаю і бачу от гу. І дивлюся на свою, ну на цього телефона, і в ньому ще багато. Ну, вільній пам'яті для тих, хто не поняв. Я відразу закачав і відразу запустив чуть. Підналаштував, щоб ва, вам було трохи інтересніше дивитись було. Бо це рано чуть. Но. Бо якби я вам це на ва... на ваші очі би це показав, то вам би було по-любому не інтересно. І знаєте, коли я вам коли я скачав, ну, останній раз скачав цю гру? два роки назад. Угу. Це дуже стара версія. Це не сьогодні, це не зараз. Ну це не те, що зараз є в тій версії. Це не то. Це зовсім не то. Це зовсім інша версія. Ну якщо ви хочете скачати якусь зломку, то завжди користуйтесь провіреною цією. Взламану, так скажемо, компанія, яка взламує ці ігри. Я вже знаю одну, яка мене ні разу не підводила, і це An1.com Якщо вам інтересує хоч ця каст люба, так скажемо, зломка, то переходьте завжди до них. У них є любі ігри. Там є кар-симулятор. Кар-симулятор для тих, хто хоче. Ну хоч там багато її гори, там їх, переч... їх перечислювати і перечислювати. Так. Ну, скоро треба буде вже ролик закінчувати. Дай, сьогодні ролик буде не дуже такий і довгий, бо в мене щось прав трохи. Напевно, зараз робимо десь п'ять тисяч і спеціально поіграю. Щоб завершити наш ролик. Або закінчу. Ну, коротше, чи домотаю бензин до кінця, до п'яти тисяч, або просто кікнусь ну поняв. Хопля! Ну як вам? Ну як вам гра. Сподобалося? Газуєм. Ви бачили? Ви бачили? Для, для тих, хто. Для, для тих, хто. О, все, в мене мотор. В мене вже мотор згас. В У мене мотор згас. Все. Капу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, 4 тисячі. Ладно. Ну, это я чуть-чуть. А Тепер дивіться, пам'ятаєте, я вам на самому початку казав, що треба поповнити нічоччі. Що? Того, дивіться. Як це все, робиться? Ой, я вибачаюсь. Так получилось. А в кого є ця гра? Ну тобто, ця в Скільки? Ой, ой, ой. Тя, о. о, о, о. Да. І тепер до 10 я маю прокачати оцю вот. Так, зараз подивлюсь, скільки у нас там вже ролик де. Бо мені більше 10 секунд. 10, 9 секунд. Хвилин тут не можна. 8. Ну добре, зараз все будемо завершити. Дойдемо хоча б до 2 мільйонів і вже будемо, все. Смотрите, что у тут Так, ну что, мы уже добавили все 2 миллиона. 2 миллиона. И, на, и у нас добавилась новая машина. Это ролевое авто. И на этом можно уже С вами был Терминатор. Далее Халип Джамп Рейтинг Рейтинг 2. Я по помышение. Ну, всем пока. Удачи вам.